Бажаю міцного! Друзі, сьогодні хочу звернутися до тих людей, які, ймовірно, через свої фізіологічні можливості не можуть критично мислити та об'єктивно сприймати події в Україні. Це я про тих, хто ще не зрозумів, що усі старі політики та старі політичні сили, Порошенки, Тимошенки, зелені мародери, Голос та інші є паразитами українського народу. А роблять вони добре лише те, що грабують нас, народ України, та максимально знищують нашу націю. І це факт. Знищення нації зараз для них є найбільш актуальним, тому що це єдиний для них шлях уникнути відповідальності за скоєні злочини та легалізувати все, що було вкрадено у народа України. Щоб ви зрозуміли, за тридцять три роки націю повністю обікрали, позбавили майже усієї власності. І тепер єдине, що необхідно їм зробити, це максимально знищити народ, щоб не було кому претендувати на національні багатства та власність. Я розумію, що працює дуже багато ботів, що у кожної з старих політичних сил працюють цілі ботоферми. Але тим не менш, коли ви пишете мені, що хтось із вище зазначених мерзотників та мародерів щось там зробив корисного для країни, то ви як мінімум проаналізуйте, за рахунок чого ці мерзотники взагалі збагатились. Ще один маленький нюанс для вашого мислення. Як ви думаєте, чому жодна із усіх, без винятку старих політичних сил, нічого не створює в Україні та жодної копійки не інвестує в економіку країни, а лише висмоктують з України все до останньої краплі? Це відбувається тому, що усі старі політики та старі політичні сили належать до олігархічних кланів, які і є паразитами нашої країни. Знайте правду, бережіть себе. Слава Україні!